Бо ми теж трошки з водою попрацювали. Чому ця тема стала цікавою? Чесно кажучи, коли представники «Мама вісімдесят шість» до нас прийшли в лабораторію і переконували мене особисто, що в нас дуже хороша вода на Хмельниччині, я була здивована і якраз була в списку тих людей, які сказали, що вода тут нікудишня. І говорю це відверто, і поясню чому. І поясню аргументовано. Сама я родом з Львівщини, з прекрасного міста Трускавця, і моє дитинство і юність пройшла з чудовою водою. Я собі завжди дозволяла воду і дозволяю по сьогоднішній день, коли приїжджаю на історичну батьківщину, пити воду з крана, без ніяких систем очистки. І завжди відчуваю смак і приємний запах цієї води. На жаль, в Хмельницькому я цього не відчуваю, тому я воду з крана в Хмельницькому не п'ю. У нас є система очищення, я регулярно міняю фільтри, тому що коли я провела дослідження стану здоров'я свого організму, в мене є пісок, камінці, і я зрозуміла, що це тільки із-за того, що вода тут є погана. Це є моя думка особиста, що відбилась на моєму здоров'ї. І тому нас, як хіміків, зацікавила проблема води. Ми проводили ряд досліджень, але нас більше цікавило очищення води якраз від іонів важких металів. На підставі цих досліджень ми зробили теж для себе відповідні висновки, пробували подавати на різні гранти, проекти, приймали участь наші студенти, учні в конкурсах, безпосередньо шведський водний конкурс. Були у нас дослідження, і діти презентували роботи за кордоном, і на підставі цих дипломів, нагород ми прийняли участь в одному гарному проєкті, і за сприяння Міністерства справ закордонних Республіка Польща ми минулого року виграли грант на два мільйони гривень і відкрили, впевнено відкрили першу таку невеличку лабораторію. Це і перший наш крок, і я думаю, я впевнена, що ми не зупинимось. Відкрили лабораторію. І зараз буквально коротко все, що по воді ми зробили, бо там не тільки вода, це були різні дослідження такі широкомасштабні. Я впевнена, що ми далі підемо вперед. І в Хмельницькому, я думаю, що через декілька років я заявлю, що ми воду п'ємо хорошу і воду п'ємо смачну. Це, знову ж таки, моя особиста думка. Ну, яку воду ми споживаємо, ви бачите, і як безпосередньо вона попадає до нас. Це є і впливає, що і важка промисловість, і ферми, і забудови, і вода безпосередньо через всі ці водні споруди йде у наш безпосередньо будинок. І тому, коли ви, я з вами зараз дуже погоджуюсь, що отримати зразу ідеально чисту воду, ну, це просто нереально. При нинішньому стані і каналізаційних споруд, і водовідводів, і впливу важкої промисловості, і забудов отримати чисту воду дуже складно.
І тому нас, як хіміків, безпосередньо зацікавила якість води і вплив її на іонів важких металів. Як можна очистити цю воду від важких металів? Ми трошки пішли іншим шляхом, більш таким глибоким і кардинальним. Продовжуємо далі. Я вам декілька буквально фактів наведу. До речі, цю презентацію робила не я, моя колега, але вона сьогодні дуже втомлена, і тому вона переадресувала на мене. Це доктор технічних наук, професор кафедри хімії Світлана Анатоліївна Карван. І я безпосередньо хочу їй трошки допомогти, щоб, бо вона більш зайнята зараз, загружена, і я цей етап роботи зараз взяла на себе. Взагалі цей проект, в якому ми працювали, зараз я вам наведу списки цих людей, які прийняли участь. Значить, один мільярд людей по всьому світу не мають доступу до прісної питної води. Значить, за результатами Агентства з охорони навколишнього середовища, воно підвело підрахунки, згідно з якими американці щорічно споживають близько сорок трильйонів галонів води з підземних джерел. І кожне десятиріччя ця цифра зростає на двадцять п'ять відсотків. Вчені заявили, що ґрунтові води забруднюються і викачуються такими темпами, що природа не встигає відновлювати даний ресурс. Значить, більше одного мільйону морських птахів і більше ста тисяч морських ссавців і риб знищуються в рік через забруднення навколишнього середовища. Це такі факти загальні, фактично, які знаємо ми, але вони є цікавими, і я думаю, що про них варто буквально декілька таких моментів вказати. Так? Ну і якість води в тридцяти-сорока відсотках річок, озер і струмків занадто небезпечна для риболовлі, купання або пиття через токсичні відходи, що скидаються у водойми. От коли якраз, власне, ми це все прочитали, тому ми й вирішили зайнятися розробкою сорбенту для очищення води безпосередньо від іонів важких металів. Давайте наступний слайд. Ну, різні факти про воду. Ми ніколи не будемо мати води більше, ніж ми маємо зараз. Вода – це єдина субстанція, яка зустрічається в природі у трьох її формах, це знає вже кожен, напевно, і дитина, в твердій, рідкій і у вигляді газу. До речі, хочу зразу сказати, що колишній наш ем, вже покійний доцент кафедри хімії Баран Богдан Андрійович, в нього ціла є монографія властивості води та сучасні способи її очищення. І він якраз, власне, займався дослідженням впливу магнітного поля на властивості води. Але по стану здоров'я він, на жаль, не встиг вже захистити дисертацію, верніше довести до логічного завершення, там захист був. І отак все це якось завмерло, але слава Богу, що встигла вийти книжка, і про яку ми розповідаємо про ті результати якраз і своїм студентам. Кров людини на вісімдесят Відсотків складається з води. Людина може обходитись без їжі тридцять днів. І без води, на жаль, не обійтись не зможе. Давайте наступне. Цікаві властивості загадкової води. Вода відбиває п'ять відсотків сонячних променів, у той час як сніг близько вісімдесяти п'яти. Вода має виражену змочувальну здатність і після ртуті має найвище значення сили поверхневого натягу. І тому якраз вода є ідеальний розчинник. Простий, дуже хороший розчинник, непривабливий такий, її легко відновити структуру. Значить, ще я ще хочу, ну, давайте наступне. Значить, тут якраз коротко я підійшла до результатів, що ми працювали по очищенню води від іонів важких металів і на підставі цього польсько-українського проєкту відкрили лабораторію з досліджень мінералів. І зараз на майбутнє, зараз це наш проєкт, верніше не проєкт, а розробки в стадії такого активного пошуку, бо ми хочемо вже запропонувати готовий продукт і, можливо, якраз і будемо співпрацювати з вами, якщо ви не проти, з нами знайти спільний знаменник з науковцями, так? І, і хочемо отримати якраз на основі нашого сапоніту Ташківського родовища Хмельницької області е, сорбент для очищення води від іонів важких металів. Наступний слайд. Які о, прилади ми виграли? Це безпосередньо хроматограф Хроматек Кристал п'ять тисяч виробництва Росія. Е, у нас є дві колонки для очищення нафто, нафтопродуктів і для очищення спиртів. Ми якраз в тому напрямку йдемо. І новий компактний, високочутливий прилад, це наша гордість, виробництва Шимадзу Японія і Чефур'є спектрометр. Ви також до нас підходили, так, ми вже на цьому пробували проводити перші дослідження. Так що і запрошуємо, будь ласка, і лабораторію, і санепідемстанцію, і екологічні служби. Ми відкриті до співпраці. Продовжуємо далі. Значить, області застосування обладнання – це якісний аналіз будь-яких речовин і матеріалів, це кількісний аналіз, це ідентифікація речовин, це виявлення особливостей структури речовин і природи зв'язків в них. Ну і безпосередньо контроль технологічних процесів. Продовжуємо. Очищення стічної води, ну тут на слайді наведені всі способи. Я думаю, що тут є і спеціалісти, які вже знають, які є методи очищення. От на слайді коротко наступний. Ну, це якраз є ця земля, з якою ми працюємо, на підставі якої ми хочемо і плануємо розробити новий сорбційний матеріал для очищення води від іонів важких металів, для очищення самих нафтопродуктів і для збору розливів нафти на е, поверхні води. Наступний. Е, патент є, допомогою якого якраз ми готуємо вже цей наш новий сорбційний матеріал. Наступний.
Ну, методи активації, модифікації – це вже більше для хіміків. Я не думаю, що воно вам цікаво. Кому буде цікаво, ми можемо безпосередньо так в приватному спілкуванні розповісти, якщо вам це буде цікаво. Ну і от хочу зразу подякувати представників санепідемстанції. Є? На жаль, немає, бо я так бачила, в списку мав бути Габрикевич Микола Іванович. Якраз перша співпраця у нас була з ним. Ми паралельно в лабораторії в себе на кафедрі хімії проводили дослідження і визначали вміст заліза, цинку і свинцю фотометричним методом. А у Миколи Івановича Габрикевича, до речі, теж хочу подякувати, тому що всі дослідження там були платні, а вони науці пішли на зустріч, зробили все безкоштовно. Так от, дослідження цим методом атомно-адсорбційної спектрофотометрії. Оцей метод досить такий складний, і ми після досліджень санепідемстанції і в себе на кафедрі хімії зробили висновок, що наші дослідження коригують результати між собою. Як бачите, за допомогою цього природного мінерального сорбенту вміст свинцю фактично в порівнянні з контрольною пробою зменшується в три рази. Тобто свинець – це досить такий метал важкий і наносить дуже шкідливий є для оточуючого середовища і для води. Тобто ми можемо пропонувати якраз сорбційний матеріал на основі сапонітової глини, але вже модифікований якраз власне для очищення від іонів важких металів. Наступне. Ну, от бачите, Світлана Анатоліївна закінчила дуже цікавою такою <laughs> інтерпретацією результатів досліджень. Це є справа складна і вимагає багато тренувань і досвіду. І я тут хочу коротко зупинитись і все-таки підтримати в даній ситуації більше вас, а не маму вісімдесят шість. Подивіться, ми також зіткнулися з такою проблемою. Ми провели три різних дослідження у трьох різних лабораторіях України, сертифікованих, і отримали три різні результати. І тому справді інтерпретувати результат не можна зупинятися тільки на одній лабораторії. Якщо ви отримали якісь такі результати, що вас вони піддали сумніву, зробіть такі самі паралельні дослідження, ще раз ту саму пробу у всіх різних точках і провести у трьох лабораторіях, а тоді вже поєднати. Ми по сьогоднішній день деякі моменти, все, до речі, ще раз наголошую, три лабораторії акредитовані. І ми інтерпретувати дослідження, що самі не, ми не можемо прийняти правильне рішення, все-таки де. То я кажу, останній варіант буде, це все-таки їхати, мабуть, за кордон, хоча б Республіка Польща, і провести дослідження там. там. І наслід, наступний слайд. Хочу подякувати всім людям, які були з нами в цьому проєкті. Це і наші волонтери, і студенти, і аспіранти, бо ця справа це була робота не одного дня, це була клопітка робота, напевно, на протязі років шести, і ми всі разом співпрацювали і отримали результат.
І хочу подякувати дівчата вам, хочу сказати, дівчата, знаєте чому, коли я з вами вперше познайомилась, я була приємно вражена, що такі активні жінки і в такому віці. І я для себе зробила висновок, що на пенсії я сидіти не буду, бо ви для мене є приклад, що треба працювати, треба рухатись, треба діяти, діяти рішуче. І я дякую, що такі, як ви є. Ви є для нас приклад, і ми теж будемо працювати так, як працюєте ви. Вам бажаю успіхів, нових відкриттів, співпраці з наукою, співпраці з виробництвами. І я думаю, що в такій тісній співпраці ми отримаємо і подальший результат. Дякую за увагу, готова отримати, ну, послухати.